Привіт, я Роман Погайдак, і сьогодні ми продовжуємо говорити про те, з чого варто робити сходи у приватному будинку. У попередньому випуску я згадав про сходи із дерева та металу, а от сьогодні ми почнемо із каменю. Сходи з каменю є дуже міцними та довговічними. Кам'яні сходи можуть бути виготовлені із мармуру, граніту або іншого виду каменю. Вони досить важкі, тому можуть вимагати підсилення стін і підлоги, щоб підтримувати їхню вагу, проте ці сходи є дуже зносостійкі. Наступний вид сходів – це бетонні. Вони також дуже міцні та зносостійкі. Основна перевага їх – це можливість відливу на місці будівництва. Бетонні сходи можуть бути покриті плиткою, деревом чи іншими оздоблювальними матеріалами, а також популярним сучасним типом покриття, як епоксидна смола для підлоги, про яку я вам розповім наступного разу. У будь-якому випадку вибір за вами, а поки підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступного випуску.